Розвивається прапор наш гордо на будівлях держустанов, на простих українських подвір'ях і показує силу нам знов. І звучить гімн у кожному місті, і готується кожне дитя привітань тисячі розповісти для країни, де рідна земля, де знайома кожна стежина, рідний дім і школа своя, де виховують вільну людину і куди всі спішать іздаля. Це є рай на землі і оаза, це країна тисячі мрій. Ти впізнаєш її відразу, лиш прислухайся, трішки постій. Чуєш, спів пташок особливий, і розмову вітру в гаю, біг хмарин по небу мінливий. Я так щиро усе це люблю. Я люблю тебе, Україно, як би важко тепер не було, мову ніжну твою солов'їну і ревучий старий Дніпро. З незалежністю, моя рідна, за яку знов у бій ідеш, хай нарешті ти будеш вільна і разом дітей дома усіх збереш.
Я маленька українка, говорити вмію дзвінко, а як ще я заспіваю, скрізь мене тоді впізнають. Я є гілка свого роду, українського народу, всі традиції вивчаю, історію я знаю.
Я свій рід не підведу, сили у собі знайду, бо буду слухати все пильно, щоби знати на відмінно. Бо народ мій мудрі люди, їхню мудрість видно всюди.
Великий народе великої країни.
Проголосити 24 серпня 1991 року Україну незалежною демократичною державою.
І на оновленій землі врага не буде супостата, і буде син, і буде мати, і будуть люди на землі.